Роль свою ти обирай, весело із нами грай.
Артисти Полтавського обласного театру імені Гоголя починають репетицію вистави.
А ми готуємось до вистави «Принц та жебрак» за мотивами повісті Марка Твена. Чесно кажучи, за останні кілька місяців ми звикли до роботи без світла. В цьому це вже не викликає здивування і особливого дискомфорту. А щодо підготовки конкретно до цієї вистави, ну, для мене це особливо відповідально, тому що ми працюємо разом із моїм братом у цій виставі, якраз «Принц і жебрак». І дуже цікаво, оскільки наша вистава з невеличким натяком на мюзикл.
Театр працює в умовах відключень світла. Для репетицій та показу вистав підключають генератори, але їхньої потужності недостатньо для всього обладнання.
Коли ти працюєш з світлом, все як має бути, коли в тебе крутиться круг, і ти знаєш, як працювати в умовах, коли в тебе є повноцінна картинка вистави, і в той же момент, коли світла немає, трішки обрізається вся ця картинка, тому що не завжди може функціонувати круг, не завжди може бути та кількість світла, яка потрібна для вистави, щоб показати і підсилити якусь сцену. Тому це важко, але ми стараємось до всього призвичаїтися.
Дуже складно. Ну, надзвичайно це складно, це м, виживаємо. Насамперед, це опалення приміщення, воно в нас е, працює від електрики. За той час, що електрика є, таке приміщення, як театр, прогріти надзвичайно складно. А друге, що стосується с- мистецтва, звичайно, ви- ми граємо вистави, але на дежурному світлі, на чорно-білому світлі, це вистави втрачають значно вагому частину. Попасти в діючий графік надзвичайно складно.